Всім привіт! І ви на каналі Анфіса і Злата LPS. Я нарешті повернулася, і я можу знімати відео. Ну що ж, сьогодні в нас буде обзор будиночка, якого я зробила своїми ручками тиждень тому. І це буде будинок Беті. Ну що ж, давайте обзорчик робити. В принципі, ось тут у нас такий вхід, і то в нас отакі двері. Ми заходимо. Ось таких величезних розмірів цей будинок. І так, тут у нас такий коридорчик. Тут у нас карта України. Вона така прикольна, це з АТБ така наклейка. А ще тут ми зараз приклеїмо одну наклеєчку, і тоді в нас буде чисто завершений будинок. Ну, давайте зараз детальніше його обзор. Тут у неї вазон з квітами, тут такий столик, де вона кладе різні речі, і мікрофончик тут лежить, молоко <laughs> величезне, фотоапарат. Тут є кухня, холодильник, стіл з їжею, мурка, ноутбук АТБ, а також в неї тут плита і так далі. Це все я з Лего взяла. Далі в нас тут така шафа гарна з іграшкою, світильник, ось таке гарне ліжко, сумка заповнена їжею. І найкрутіше це в нас ванна. Тут, бачите, такі двері начебто. Тут вона миє свої лапи, тут вона ходить по своїм маленьким і великим справам. А це її такий душ, і це її черепашки. Це весь будиночок, це палички від кофе. Всі стіни були зроблені з коробки або з картону. Мебель я взяла то з Лего, то сама зробила, то взяла просто з наборів, які в мене були. Ну і така красота. Зараз ми приклеїмо сюди картину. Ну, все я зробила, і тепер буде <laughs> гарно виглядати, смачніше, коли ділишся. Ну, і ось такий у нас дуже гарний будиночок для одної ЛПСки. Кому сподобався будиночок, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачки, всім пока-пока!